У Вінниці погасили марку «Як ти? I'm Fine». Захід відбувся у приміщенні О В А за участі військових, представників влади та Укрпошти. На марці зображена інсталяція, створена, аби представити Україну на фестивалі сучасного мистецтва Burning Man українським художником Олексієм Саєм. В основі інсталяції артефакти війни, зібрані на деокупованих територіях країни, прострілені вуличні знаки, знищені назви міст, пошкоджені сонячні панелі, супутникові антени і зруйновані паркани. За дизайн поштової марки відповідала команда Ukrainian Witness. Про це повідомив у Facebook генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський.
Символізується незламність українського народу, що ми є незламні, що ми нація, що ми йдемо далі, незважаючи ні на які труднощі, які у нашому житті происходять. Ми виборюємо свою незалежність, ми намагаємося показувати, що, що би не трапилося з нашим тілом, ми продовжуємо свій дух, несемо перемогу.
Це ж марка незламності українського народу. Вона має нести, доносити до людей, і не тільки до українців, а й до міжнародної спільноти, що ми сильний народ і ми переможемо цю нечисть.
За словами директорки з розвитку мережі Укрпошти Вінницького регіону Оксани Шабанової, це перша марка від Укрпошти, випущена цьогоріч. Вартість блоку, а це чотири марки, сто шістдесят гривень.
Всі марки сьогодні можна придбати у будь-якому відділенні А Т «Укрпошта», але у Вінниці на відділенні двадцять один нуль п'ятдесят, яке знаходиться на Соборній, буде діяти спеціальний штемпель, який виготовлений для сьогоднішнього спецпогашення.
Марку «Як ти? I'm Fine» з інсталяції Burning Man випустили накладом п'ятсот тисяч примірників. На Вінницьку область виділили дванадцять тисяч двісті вісімдесят марок.